Продовжуємо розглядати різноманітні розширення, які ви можете встановити в Google презентацію для того, щоб прискорити роботу по створенню якісних презентацій, Google презентацій. І перше розширення називається Insert Icons, яке ви можете використовувати для того, щоб вставляти в презентацію різноманітні векторні іконки. Відкривається справа панель, ви бачите, яка велика кількість для вашого вибору іконок, які дуже просто вставляються в документ при натисканні. Крім того, ви можете, ну, потім, зрозуміло, змінити розмір цих іконок. Крім того, ви можете поміняти колір іконок, на який вам потрібен. Ви можете написати слово англійською мовою для пошуку, обрати стиль іконок і дуже просто вставляється. Це дуже вам збереже час на пошук таких зображень в інтернеті. Друге розширення називається MathType, це знов розширення для створення математичних формул, але тут є ще одне додаткове, додаткова можливість – це написання хімічних формул, що буде корисно не тільки вчителям математики, а й вчителям хімії. Тобто, відкриваючи цей застосунок, ви можете перейти Open Chem Type, хімічні, введення хімічних формул, і відкривається редактор, де є прям шаблони для введення не тільки вгорі, ви бачите, математичних формул, а і хімічних. Але чому я ще показую вам це розширення? Тому що тут є можливість введення саме за допомогою миші або тачпада формули. Тобто ми її просто пишемо, вона переводиться в друкований варіант, от внизу, і ми її вставляємо в документ. І вона вставляється, відповідно, як формула, яку ми можемо потім використовувати в своїй презентації. І останнє розширення, воно, воно теж дуже специфічне. Я вирішила його показати для тих, хто займається музикою і кому потрібно писати музичні ноти. І розширення це дуже швидко дозволяє вставити в презентацію нотні партії. Подивіться, натискаємо варіант, який нам потрібен. Дуже цікаво, відкривається одразу віртуальна клавіатура, причому ми можемо так обрати октаву і, натискаючи на на ноти, можна її спрятати, можна її показати, цю клавіатуру. От, ми натискаємо на ноти, і вони одразу пишуться. От так можна вписати. Ви бачите, і після цього от такі ноти ми натискаємо «Вставити до документу», і вставляється нотна партія. Можливо, теж комусь це буде корисно, користуйтесь. Дякую за ваші вподобайки і підписуйтесь на мій канал.